Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна Кармолог, і ми сьогодні з вами будемо говорити про материнську любов. Вже є відео по материнській любові в мене в інстаграм-стрічці, тож, будь ласка, переходьте, дивіться, діліться, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні, будемо з вами дивитися глибше. Пишіть запитання, буду відповідати. Тож сьогоднішня тема наша – система цінностей, які виділяє нам Анатолій Некрасов у своїй книзі «Материнська любов». У своїй книзі «Материнська любов» Анатолій Некрасов багато уваги приділяє питанню сімейних цінностей і взагалі цінностей людини. Адже саме від того, які цінності ми обираємо в своєму житті, як їх розставляємо, залежить не лише наше життя, але й життя наших дітей. Чому ж важлива так система цінностей? Тому що кожна людина живе за певними внутрішніми орієнтирами. Для когось головне гроші, для когось робота і кар'єра, для когось родина, а для когось розвиток і духовність. Некрасов пояснює, помилка багатьох матерів у тому, що на перше місце вони завжди ставлять дітей, а себе, як завжди, засовують кудись подалі. І тоді, коли дитина виростає, мама з жахіттям дивиться на себе в зеркало і думає: «Боже, а що я робила все життя? Я ж все життя була у дітях, у сім'ї, і подивитися на мене уже страшно, зато я гарна мама». А чи вона гарна мама для своїх дітей? Чи діти це оцінять? Це вже питання. І як вона їх залюблювала до якої неймовірної сили, що діти просто можуть це все не витримати материнської любові, яка дуже-дуже занадто сильна, така вже, скажімо таке слово, навязчива. Так, і здається, що так воно й повинно бути, що материнська любов головна і вона повинна мати своє місце, але насправді це порушує гармонію і для матері, і для дитини. Що ж відбувається в сім'ях, коли дитина найвища цінність? Дитина стає центром усього життя усієї сім'ї, батька, матері. Мати жертвує собою, стосунками з своїм чоловіком, іноді навіть жертвує стосунками з іншими дітьми. Тобто, якщо є старші діти, вони вже дорослі. Ні, кожній дитині потрібно вділяти певну кількість уваги. Так, якщо він уже дорослий чи доросла дівчинка, то можна менше вділяти уваги, подивитися, але завжди збоку ви дивіться на своїх діток, чи достатньо ви даєте своєї любові їм. Десь Підтримайте розмову, десь з ним порозмовляйте, запитайте, як справи. Якщо бачите, що розповідає вам ваш чи підліток, чи менший, підліткам уже взагалі вони думають, що вони дорослі і мама не потрібна, але бувають такі моменти, наприклад, в мене також підліток, хлопчик, що він навпаки приходить і запитує: мам, а я отак хочу, яка твоя думка? І я намагаюсь не говорити: ой, там часу немає чи ще щось. Я намагаюсь відкласти всі свої справи і поговорити. Тому що якщо ви утратите оцей зв'язочок між вами і вашою дитиною, його дуже важко буде вам знову налагодити. І дитина вже бачитиме, що ви від його так відходите трошки вбік, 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 просто звикне до того, що ви мало уділяєте уваги, це буде такою нормою, але ця недолюбленість, нехватка материнської любові може вилізти боком, так скажемо, у майбутньому. Дитина не відчуватиме підтримки от з боку навіть Всесвіту, тому що якщо дивитися очима дітей на батьків, то ну, мама – це всесвіт для дитини, якийсь навіть, так сказати, Бог для дитини, якщо це вік маленький вік, а потім не все одно, це ж мама, і діти дуже цінують думку мами. Тож завжди будьте на зв'язку зі своїми дітками. Тож, що ж відбувається, коли дитина найвища цінність? Дитина стає центром усього життя, мати жертвує собою, я повторююся, своїм чоловіком, іноді навіть іншими дітьми. Виникає залежність мати від дитини і дитини від матері. У результаті дитина відчуває не свободу, а тиск і провину. Якщо щось не зробила, то мама буде хвилюватися, а мама що скаже, а мама ще насварить. Приклад з книги. Некрасов наводить приклади багатьох жінок, які все життя прожили лише дітьми. Одна мати розповідала: я весь свій світ відсунула на другий план, живу тільки дітьми. Її діти виросли, але не створили щасливих сімей. Вони постійно відчувають тривоги і навіть неусвідомлене роздратування до матері, тому що вони в дитинстві були так залюблені, що і в дорослому житті вони не хочуть навіть сімей, тому що розуміють, ага, вони ж бачили, який приклад сімей, так як мама їм показувала. Правильно, багато діток у доросле своє життя беруть приклади, вони не бачили по-іншому, вони бачили тільки сім'ю, в якій зростали. От їм тоді важко, вони розуміють, ага, це якщо так потрібно робити, контролювати, то я так не витримаю, я не хочу діток, наприклад. Ну, одні так думають, інші інакше. Добре, якщо в дитини була можливість вирішувати свої якісь проблеми, розвиватися, щось хотіти. Ніколи не заперечуйте. Наприклад, в мене син підходить: ма, а я можна, там, ми поїдемо з друзями туди-то і туди-то. Я, як мама, можливо, десь б'ю тривогу в себе всередині, але ніколи цього не показую і говорю, так, можна, я тобі дозволяю. Тому що я розумію, це не моя власність, це його життя, хай їде, набирається досвіду. Якщо все, в їх все вийде там гарно, вони десь поспілкуються з друзями, чому би ні, хай їдуть, тому що рік, два, три, все рівно ми повинні відділятися, сепаруватися від дітей, а діти від нас, і вони повинні вже жити своє життя. Так, ми повинні бути десь їм гарною підтримкою і опорою, але діти – це не наша власність. Якою ж має бути здорова система цінностей? Некрасов пропонує таку ієрархію: Бог, духовність, гармонія зі світом. Жінка як особистість, її розвиток, самореалізація, любов до себе. Чуєте, дівчата? Любов до себе. Потім чоловік і стосунки з ним. Гармонія подружжя взагалі це основа гармонії дітей. Це дуже важливо, щоб діти ваші були не перш за все, в багатьох сім'ях це так, спочатку перше діти, потім чоловік, а потім десь я, хто зна де. Ні, я, чоловік, а потім вже діти. Діти, так, вони мають бути важливою частиною життя, але не сенсом усього вашого життя. Коли ця система вибудована правильно, тоді любов матері стає мудрою, гармонійною, і діти виростають сильними і самостійними, готові до нових звершень, до своїх результатів, які б вони там не були. Ви повинні просто стати їм плечем, на яке вони можуть опертися. Там щось не вийшло, прийшов там син чи донька, підтримайте. Скажіть, так, це твій шлях, ти вже подивився, можливо, там якісь будуть випадки такі, що не дуже добре, щось, якийсь випадок буде, але це досвід. Підтримайте, не сваріть. Тому що багато, о, ти знав, я тобі казала, і те-те-те-те. Ну навіщо ви так? Не потрібно так робити. Підтримайте, розкладіть цю ситуацію таким, так скажемо, на деталі.
І проаналізуйте разом, і доведіть свою думку, що я думаю так, а якщо, може, ти по-іншому думаєш, то дивися, але приймай рішення самостійно. От ця ситуація тебе там навчила того-то і того-то. Все це можна сісти за столом, випити чаю і порозмовляти з дитиною, а не вже кричати, і вже не так, і не сяк. І що ця ситуація тоді призведе до чого? Дитина взагалі до вас не буде ходити і розмовляти, і розказувати, що вона де зробила і як що не так зробила. А буває, діти взагалі такі затюкані, що вони навіть щось зробили вдома і бояться мамі сказати, бо мама буде сварити, а як вона насварить, то дитина вже може в такі крайності в нашому суспільстві піти, що вплоть до того, що якісь кудись заїхати кудись, а потім батьки б'ють на сполох, що ж з нашою дитиною. Ви думайте, як ви її виховуєте, вашу дитину. Вона ж усе бачить, діти все впитують, як стосунки між батьками, це дійсно, це основа основ, гармонія мами у сім'ї і мами й тата. Якщо діти приходять і дивляться там з вулиці чи десь із школи, що у вас все добре із чоловіком, наприклад, так? Або ви задоволена собою, натхнення у вас є така гармонійна, так, дійсно бувають різні життєві ситуації, але ж ви можете не показувати діткам. Покажіть діткам, що мама щаслива, і вони вже будуть на дольку щасливіші, от на такі граминочку бачать, мама щаслива, значить все добре. Тож, висновки. Життя людини залежить від того, які цінності вона ставить на перше місце. Якщо діти найвища цінність, це шкодить і дітям, і матері, і так само і батьку, якщо він є в вашій сім'ї, на тато чи батько, чи папа, як ви, це також шкодить, якщо діти найвища цінність. Чоловік тоді в такій сім'ї що робить? Він бачить, жінка за дітьми, за собою вона не доглядає, я їй не потрібен. Ну, що в нас чоловіки можуть думати? Можуть таке думати? Можуть. Потім що? Потім він починає десь прибухувати, бо йому так легше, тому що ви набралися чоловічої енергії, тягнете все на собі, ще й чоловіка зробили п'ятою, шостою, там, другою, ну не першою вже, а другою, третьою дитиною, що це теж дитина, і давай тянуть, бо я і, як там в приказці, <laughs> я і баба, і мужик, да, і бик.
Думайте, що ви робите, жіночки, дуже багато залежить саме від вас. Тож, правильна система цінностей, духовність, особистість жінки, чоловік, а потім уже діти. Тоді любов матері стає не тягарем, а благословенням, яке дає дітям силу жити власним життям. Пам'ятаймо, що справжня любов до дітей починається з правильної системи цінностей. Тільки гармонійна мати може виростити гармонійних, успішних дітей. З вами була Інна, кармолог. Ставте вподобайки, діліться цим відео, якщо вам було цікаво. Напишіть в коментарях, які у вас системи цінностей, яка у вас система цінностей. Я буду рада, що ви будете в мене на зв'язочку і будете свої думки висловлювати, якщо вони у вас є. Дивіться, у мене на моєму інстаграмі багато відео про свідоме батьківство. Тож можете піти, пошукати, переглянути. Поради дійсно дуже корисні. Я бажаю вам виховати супер своїх діток, щоб вони були в майбутньому щасливі, щоб приймали самі рішення і щоб все в нашій країні було ок, <laughs> і вони в нас будуть розвивати її. Тож, якщо запитань у вас немає зараз, то можете їх поставити в коментарях. Підписуйтесь, повторюю, ставте лайки. Пока-пока. До нових зустрічей!